Ой, прийшли сьогодні з Дімкою в парк і гляньте, хто тут у нас сидить. Ти рибку ловиш? Мурчик? А медаль у нього яка тут висить на шиї, гляньте. Жде когось. Чи мишку, чи лягушку.
Це ми сьогодні з онуком прийшли в дитячий парк.
Що ти стоїш, як зачарований? Що случилось? Що?
Ну ось уже і вечір, виходимо із парку, а тут жаб'ячий спів.
Спасаем жабу. А, ты ее не... Димка, иди сюда. Ай, она на меня сейчас будет.
Ну, ну иди теперь свою. Иди.
Беги. Боже, когда они уже такие здоровые стали?
Кто?
Жабы. Я думаю, они только... Ну что, много их там, да?
А?
Ой, опять сюда прыгаешь. Ну куда ты?
Гагася. Вот она.
Вон упала у тебя прям.
А, это с, с арены выскочил. Все, значит,
Ну, так она все, это другая уже.
это другая.
А, они все время выскакивают.
Глянь, она увидела, глянь, бежит прям.
Тут
Вот то здесь этот и охотничал, охотничек. Мы тебя туда сажали, ты опять выпрыгнула.
давайте еще есть.
Да, другая вот здесь где-то вон побежала, видишь? Ну, сколько их тут пісні співають.
Вон кот пришел, глянь.
Та ж он их ловит тут. Вони ж їдять жаб теж, да?
Вот она упала.
А медаль у нього сверкає як. Котик опять прийшов.
Не
На охоту прийшов за жабами.
двадцать года.
М.
Хай він стоїть. Мовляв, але він сюди буде ходити. Все пішли. Він такий, е, ви навіть не, не послухали, ви, ви, ви заважаєте.
Ну що, друзі, всім доброго дня. Приключилась у нас така історія. Ну, не то, що приключилась, вона колись должна була случитися. А, ви, хто знає, хто не знає, ми орендуємо квартиру, і хазяїн сказав нам е, виселятися, ну, освободити приміщення, дає на місяць і, ну, як завжди, думаю, вроді би знаєш, що колись це случиться. Ну, ви знаєте, за десять років так звикли. Друзі, цей запис я робила декілька днів тому. Сьогодні ми вже майже знайшли квартиру. Тепер залишилось, як то кажуть, діло за малим. Збирати речі, потім перевозити, потім розкладати. Ну, в общем, ви розумієте. Хто переїжджав, той знає. А тут ще ця моя алергія не дає спокою. Ну, зараз трохи вже чуть краще себе почуваю. От, тому, звичайно, предстоять, е, предстоїть дуже багато роботи. Ну і тепер це нас, е, як то кажуть, підстягує, що треба робити хоч якийсь ремонт у, у нашій квартирі. Але <laughs> з робітниками, з будівельниками, звісно, складно. Дуже е, непросто знайти е, ну, ті, що нам потрібні. Ну, якось щось буде, вже діло пішло, як то кажуть. У Черкасах задощило, а ми приїхали в Епіцентр. Привіт! <laughs> Це що, съедобне?
Ні, просто вставочка така на пасочку.
Ух, який зайка. І тут які зайчатки.
О, вот это, смотри, какой, смотри.
А це хто?
С ленточками тоже зайчина.
О, теж в пасочку таку стали. Понятно. Тако заходимо, там всяко.
Ой, мама.
Так. Яка краса. Яка тут красота.
Пішли на тапки.
Пішли.
Зятю тапки купив.
О, давай. Ой, дивись, а ти бачила ось яке? <laughs> Парочка яка.
Это Бося.
М, як красиво, як красиво.
Подожди, может, сейчас мы найдем. Мы ж такие были.
Тут щось типа Белсти теж, да? Всякі.
Вот типа таких.
Ага.
Только не такие.
Ось такі якісь хочеться, щоб їх можна було потім і стирати. Ну, жіночі є, чоловічих щось нема. А оце не, не, не можна їх постирати.
Не, не, тоже, тоже не женские. Тоже женские.
Ну, ч- а, женські. То якщо темний цвет, да. То це ще новорічні, мабуть. Чуєш, це новорічні? А, ні, ла- лаве. Думала, новорічні. Там, да?
Э, да, сколько только стоят они? Надо пойти ц- проверить.
Сорок.
Пик-пик. Надо только с открытыми пальчиками.
Угу.
Так, сорок, сорок один, сорок два, сорок три.
Ага.
А, еще на размер.
Такі полотенечки. шістсот гривень. Таку ванну для ніжок таке. Ну, це, мабуть, по триста гривень, да? Кольори є різні, біленьке, зелене, якесь сіре.
Угу. А ціна яка? Ага, чудово. Все, тоді я випишу. Все, я готова. И налево.
Угу.
Ну, сразу если туда к светильникам, но туда аж.
В епіцентрі вже пасочки. Ось такі маленькі, сімдесят два. Отака сколько? сто п'ятдесят дев'ять.